12 година в Україні. Час новин на DniproTV. В студії Ксенія Штомпель. Вітаю. Вода відступає. На території Дніпропетровської області підтопленими залишаються 51 приватне домоволодіння, 29 будинків, з них один міський та 28 садових будинків. Найбільше підтоплень фіксується у селі Курилівка Петриківської громади. У Дніпрі 10 приватних домоволодінь, з них один будинок. Підтоплені в Амур-Нижньодніпровському та Новокодацькому районах. За допомогою екскаваторного трактора надзвичайники прорили дренажний канал довжиною 30 метрів для відведення води із затоплених ділянок садівного товариства «Восход» в селище міського типу Обухівка. Дніпро готується до наступного опалювального сезону. У місті продовжують оновлення теплового господарства. Чималий комплекс робіт триває на одній із котелень лівого берега. Звідти взимку тепло йде до 130 будинків, а також до лікарні, низки шкіл і дитсадків. Крім цього, комунальники замінюють трубопроводи опалення, аби знизити ймовірність аварій взимку і уникнути тепловтрат. Йдеться про близько 55 кілометрів мереж.
Та дуже системно готується до наступного опалювального сезону. Зараз ми вже урахували наш досвід по блекаутам. І зараз ми плануємо капітальний ремонт або реконструкцію 30 котлів по всьому місту. Також всі котельні будуть обладнані додатково до вже тих генераторів, що ми маємо, 250 генераторів. Також ми приділяємо окрему увагу до насосів, тому що з насосами під час блекауту були проблеми, тому зараз ми будемо встановлювати 60 насосів.
Росіяни обстріляли центр міста Куп'янськ на Харківщині ракетою С-300. Влучили в краєзнавчий музей. Наразі відомо про загиблу працівницю музею та 10 поранених. Троє людей госпіталізовані, семеро мають легкі поранення та отримали допомогу на місці. Двоє людей поки залишаються під завалами. Ліквідація наслідків обстрілу триває. На місці працюють всі екстрені служби. Інформація уточнюється.
А не, закупку не. Нет, надо откапывать.
Осторожно, осторожно. Вот эту часть откапывай. В ту сторону давайте накинем.
Підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 43 атаки противника на ділянках фронту. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Про це йдеться у зведенні Генштабу.
Для надання медичної допомоги своїм пораненим російські загарбники продовжують активно використовувати медичні заклади населених пунктів тимчасово окупованої Луганської області. Зокрема, у місті Хрустальний окупанти розгорнули військовий шпиталь на території міської лікарні. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також 3 удари по зенітно-ракетних комплексах.
4 роки після реорганізації працівники управління соцзахисту населення у Дніпрі відзначають день, коли заклад повністю перейшов на сучасну систему організації роботи. Черговий по місту Едуард Підлубний, заступник міського голови та директор департаменту соціальної політики Дніпровської міськради, перевірив виконання доручення міського голови Бориса Філатова щодо піклування про містян, які потребують соціальної підтримки та уваги, в тому числі і переселенці. Детальніше у сюжеті.
Подякою нагороджується Корнійчук Анна Олександрівна, начальник відділу організації державних програм.
Під оплески колег нагороджують робітників правобережного управління соцзахисту. Наразі відзначають день реорганізації закладу, яку провели 4 роки тому. Анна в рядах кращих працівників та згадує, наскільки змінилась її робота за ці 4 роки.
Я вражена дуже, тому що я не очікувала, що мене нагородять. Робота управління дуже змінилася після ремонту, тому що раніше це були кабінети маленькі, дуже незручні. Зараз це open space, єдиний простір, що дозволяє зручно приймати людей і надавати відповідну допомогу. Ми приймаємо всіх, допомагаємо всіх, працюємо.
Управління соцзахисту має сучасне приміщення. Тут комфортно і працювати, і отримувати послуги.
Ми можемо зателефонувати до перекладача жестової мови, направляємо камеру на особу, яка не чує, і вони спілкуються тоді жестами, а спеціаліст тут каже мені словами.
У Дніпрі зареєстровано майже 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Кожний отримує соціальні послуги. За дорученням міського голови Дніпра Бориса Філатова у місті постійно слідкують за роботою таких закладів.
Основний наш клієнт – це мешканець міста Дніпра. На собі це не відчув ніяк. Він прийшов знов в своє звичне Даже помешкання, але ви бачите, що за цей період ми вже і помешкання трошки відремонтували і приводимо в надлежащий вигляд. От. І мешканці міста не відчули то, що в нас дійсно, ну, происходила така маленька революція в соціальній сфері. І на сьогоднішній день ми працюємо, і вже 4 роки, ну, дай Бог, наступний рік, п'яту річницю вже з нашою перемогою ми будемо відзначати більш пишно.
Завдяки роботі управлінь соцзахисту у Дніпрі майже 2000 містян отримують компенсацію за прихисток внутрішньопереміщених осіб. Він розповідає про війну щодня. Військовий кореспондент Ютубу телеграм-каналу «Бутусов Плюс» та телеканалу ДніпроTV Богдан Пападін розповів про поїздки на передову, інтерв'ю з вагнерівцем та плани на майбутнє. Дивіться прямо зараз.
Військовим кореспондентом Богдан Пападін став після початку повномасштабного вторгнення у березні 2022 року. Богдан наголошує, що коли російські війська стояли під Києвом, робота ЗМІ була порушена, а він вирішив для себе, що триматиме інформаційний фронт.
Випадок: Харківська область, Великий Бурлук, місто. Це 30 кілометрів до кордону з Російською Федерацією. Коли я туди приїхав, і один таких, можна сказати, з дружніх мені батальйонів там був. Є така історія ще про багатодітну родину, теж в Бурлуку. В них, здається, чи 8, чи 9 дітей, ну, багато. І ось один з синів, він вирішив, коли росіяни відступали, він вирішив поїхати з російськими військами. І це дійсно трагедія сім'ї. Я маю надію, що він все-таки прийме рішення і він повернеться все-таки в Україну. Мене більше здивувало те, що наші хлопці абсолютно, знаєш, відносяться до таких людей, як до тих, хто помиляється, вони не вважають їх ворогами. Просто вони все-таки розуміють, що в певний момент вони повинні змінити свою думку. Я розумію, що якби щось подібне відбувалося на окупованій території і хтось висловлював свою проукраїнську позицію, його просто б там посадили там на підвал і катували. Ось і все.
Богдан часто знімає там, де точаться запеклі бої. А ще він брав інтерв'ю у полоненого вагнерівця Євгена Нужина. Сьогодні ми знаємо, як закінчилось життя цього найманця. Його свої ж забили кувалдою. На камеру. Показово.
У Дніпрі відкрилась мережа закладів фастфуду «Макдональдс». 24 лютого минулого року ресторани зачинилися та повернулися в місто лише зараз. Перед одним із закладів швидкого харчування на площі Старомостовій спостерігається черга з машин. При цьому повідомляється, що не всі двері відчинили ресторани в місті. Сьогоднішнього дня в Україні в обігу з'явились оновлені купюри номіналом 500 гривень. Їх випускають на заміну зношених та пошкоджених банкнот. 500 гривень за зразком 2015 року купюри матимуть одну відмінність. На них стоїть підпис голови Національного банку України Андрія Пишного. Вони перебуватимуть в обігу разом з іншими банкнотами цього номіналу попередніх років випуску та обов'язкові до приймання усіма фізичними та юридичними особами на всій території України. Вандалізм у парку Придніпровський. Невідомі зірвали 11 кущів барбарису та лаванди, що комунальники висадили лише минулого тижня. Подібне відбувається не перше. Наприклад, минулої п'ятниці група підлітків зірвала близько 80 тюльпанів на території парка Глоби. Місцева влада зобов'язалась замінити пошкоджені кущі. Працюють і над тим, щоб знайти винних. Детальніше у сюжеті.
Запашні кущі лаванди та барбарису висадили у парку Придніпровський менше тижня тому. Наразі ж картина менш естетична. Невідомі особи вирвали 11 кущів. Місцеві мешканці обурені, в коментарях соціальних мереж виражають невдоволення.
Дуже шкода, якби були закони, що за воровство дуже великий штраф. Немає закону, немає захисту. Люди вкладають гроші, труд великий у красу, а хтось знає, що може вкрасти, і йому за це нічого не буде.
Представники місцевої влади засуджують цей вчинок. Наголошують на тому, що вандалізм не тільки завдає шкоди природі, але й підриває довіру містян до ініціатив з благоустрою міста.
В неділю зранку одразу була викликана поліція, яка цей факт внесла у протокол, і це все було узгоджено. І тобто наразі ми зараз будемо чекати на відповідну реакцію правоохоронних органів, але ще раз хочемо дуже попросити всіх мешканців Дніпра ставитися з повагою до довкілля, до праці нашого департаменту, до праці робітників комунального підприємства, тому що ми намагаємось кожного дня зробити так, аби наше місто виглядало квітучим, охайним, доглянутим.
Винних наразі шукають. Місцева влада також зобов'язалася замінити вирвані кущі.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Підприємства критичної інфраструктури міста функціонують стабільно. Комунальники працюють за заявками містян на очищенні засмічень на мережах водовідведення, а також проводять роботи на пошкодженнях мережах водопостачання. Ці роботи аварійні бригади проводять без відключень води для населення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі DniproTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 60 звернень. Тож звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу поліцейські розкрили 22 злочини, серед них крадіжки майна, вчинення хуліганських дій та інше. На території обласного центру зареєстровано дві дорожньо-транспортні пригоди з травмованими. І у Дніпрі народилось 18 немовлят, 10 дівчаток та 8 хлопчиків. Двох діточок народили жінки-переселенки. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал DniproTV та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо DniproTV зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, Telegram-каналі і на Facebook. Я ж з вами прощаюсь. Наступний випуск новин вже о 13-й з моїм колегою Дмитром Харловим. А поки разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.